Всім привіт! Здається, це відео мало вийти ще десь в вересні. Але життя таке бентежне, що замість того, щоб дивуватися, якого у нас хочуть забрати фізичні альбоми, довелося лежати по лікарням і розгрібати букет проблем зі здоров'ям.
Остановитесь!
Це тобі,
А тепер нарешті ми можемо перейти до відео, яке я проспойлерила ще два місяці тому. Беріть щось солоденьке, залазьте під плед і давайте розгрібати разом, що намутив MNET за чотири сезони існування продюсу. Produce. Проект, з якого вийшли такі популярні групи, як I O I, IZ*ONE, можливо, ви чули про Wanna One, і якщо ви нещодавно в kpop, навряд чи чули про x один. В паралель з корейськими версіями продюсу, Китай і Японія не відставали і знімали свої версії, такі ж самі. Але їх в цьому відео ми обійдемо, нам вистачить і корейських. Повернемося в самий початок історії, у дві тисячі шістнадцятий. MNET відкриває шоу produce сто один, де сто одна трейні із різних компаній змагалися між собою за місце в майбутній групі. Із цього натовпу дівчат до дебюту допускалися лише одинадцять найкращих. Ті, хто засядуть глибоко в серці глядача, тому що саме вони через голосування обирали, хто стане переможницею і учасницею в майбутній групі. Звучить класно, правда? На той момент про маніпуляторство ще й мови не йшло. Публіка голосувала за своїх улюблениць, і це вже пізніше ми дізнаємося, що списки були сфальсифіковані. Повинна сказати, що не так сильно, як в майбутніх сезонах, але до цього ми ще дійдемо. Шоу закінчилося, група сформувалася, і на той час стала однією з найкращих і найпрослуховуваніших. І взагалі вони стали зірочками, до яких було привернуто багато уваги. До речі, про дівчат. Переможницями першого сезону були Чон Сомі, Седжон, Ю Джон, Чонхва, Сохе, Кількьон, Чийон, Тойон, Міна, Найон і Йонджон. Дебютували вони четвертого травня дві тисячі шістнадцятого року із своїм першим міні-альбомом з головною піснею Dream Girls. Зайнявши четверте місце в чартах альбомів і продавшись тиражем понад вісімдесят сім тисяч копій у Кореї і понад триста копій у Японії і ще десь близько тисячі у США, що на той момент вважалось ну дуже гарним результатом. Так як група все ж таки була тимчасовою і вижити з неї треба було максимум, через декілька місяців було оголошено, що вони знову готуються до камбеку. Але за участю лише семи дівчат. Джейон не брала участі в камбеці, тому що в дві тисячі п'ятнадцятому році дебютувала в своїй власній групі від компанії, і тоді вони теж займалися камбеком. Седжон і Міна також були відсутні, тому що готувалися до власного дебюту. Те ж саме було і з Йонджон. Камбек відбувся, пісня дібралася до другого місця в чартах, фізичних альбомів вже було продано трішки менше, але це був лише розігрів, тому що наступного разу група повертається повним складом із піснею, яку ви, думаю, чули хоча б раз.
Ось тут вже було продано понад сто тисяч копій альбомів, пісня взлітала в чартах і, здавалося, все йде на краще. Але після цього нас чекала новина, що як група вони завершують своє існування. Бо ж вона була тимчасовою і контракти були підписані всього на рік. До кінця дві тисячі сімнадцятого вони випустили ще один свій останній трек.
벅차고 말겠죠 내 마음도.
І на цьому історія групи I O I завершується. Сольні часи. Дівчата порозходились по своїм компаніям і, враховуючи їхню популярність, у них почалась сольна діяльність. Трошки задіну чутки, які ходять про прокляття продюсу сто один, тому що із всіх дівчат суперпопулярними на даний момент із всієї групи лише декілька. Інші ж перебувають в тіні. Ви можете знати Сомі, Чонхва, але де ще дев'ять дівчат? А ось де.
안 되진 않아 더 가까이 와. 뜨겁게 감당 안 되게 Bring it back. 띵 어지러워. 좋아해 널 좋아해. 그럼 슈퍼 슈퍼 그럼요. 거절은 하지 않아.
І напишіть в коментарях, скільки з цих груп ви знаєте. Так чи інакше, не пощастило з компанією чи ще якийсь збіг, але факт залишається фактом. Для більшості головний момент популярності припадає якраз на роки I O I. Як шкода, що вони були такі короткі. Наступним у нас на черзі Produce сто один в чоловічій версії. Підхід той же самий, фінальна кількість учасників також та ж сама, але по закінченню проекту вже ходили чутки стосовно маніпуляторства. Масло в вогонь підливали ще скандали з трейні, які покинули проект. Ті також періодично розповідали цікаві ситуації зі зйомок.
네, 안녕하세요. 저는 고유진이라고 하고요. produce 시즌 쓰리에 나와.
Якщо розбирати окремо кожного учасника, то знову ж таки популярними залишилися лише певні персони. Звичайно, серед них є ті, хто і по сей момент займається музикою або знімається в серіалах, але це вже не та популярність, яка припадала на пікові часи їхньої кар'єри. А ось із продюсом сорок вісім уже цікавіше. дев'яносто шість трейні протягом дванадцяти епізодів боролися, щоб стати в майбутньому учасницями групи IZ*ONE. І дванадцяти найкращим це вдалося. Чи не найкращим? В цьому відео я навіть не буду зачіпати те, як монтуються серії, бо про злісний монтаж Мнету я вже розповідала в попередньому відео про Girls Planet. А тепер уважно подивіться на ці фотографії. Впізнаєте дівчат? Перед вами Лі Гаїн. Ось дівчина, яка справді зайняла п'яте місце у фіналі. Звичайно, до того, як підтасували всі результати. Її історія доволі цікава. Спочатку вона дебютувала в групі After School від Pledis у дві тисячі дванадцятому році. Але, на жаль, через три роки група припинила випускати музику, і коли Гаїн потрапила на Produce, її девізом була фраза «Це мій останній шанс, мені більше нічого боятись». Вона мала високі результати протягом всього шоу. Три тижні поспіль займала перші місця. В епізоді перед фіналом посіла п'яте місце.
І тому, відповідно, вболівальники чекали побачити її в фіналі. Але в фінальному епізоді виявилося, що з п'ятого місця вона перестрибнула на чотирнадцяте. А це означало лише одне.
Это пиздец.
Ну, не прям так буквально, але з виходом produce її кар'єра зупинилася. Вона залишила компанію у дві тисячі дев'ятнадцятому році, випустивши останню пісню фанатам.
널 잊지 않을게 버텨왔던 이유.
Ну а на даний момент вона веде ютуб канал і, як розповідала в інтерв'ю, зараз більше хоче займатися акторською діяльністю. Човон. Ще одна дівчина, яка зайняла шосте місце у фіналі до того, як підтасували результати. На протязі дванадцяти серій вона то піднімалася, то опускалася в загальному рейтингу. Перед фіналом встигла піднятися до восьмого місця, але в фіналі зайняла лише тринадцяте, не потрапивши в склад IZ*ONE. Після шоу повернулася в свою компанію Cube як стажер, продовживши свій шлях трейні, і в дві тисячі двадцять першому році дебютувала. Що стосується IZ*ONE і її учасниць, то тут все дуже добре. Бо як група була популярна, мала круту дискографію і била рекорди, так і кожна учасниця окремо. Хтось в сольній діяльності, хтось в наступній своїй групі, але залишаються відомими. Де ж вони зараз? Після закінчення контрактів дівчата повернулися в свої компанії. Воньон і Юджин повторно дебютували в IVE. Сакура і Чивон в LE SSERAFIM. Нако і Хітомі повернулися в Японію, щоб продовжити свою діяльність там. Чо Юрі, Чхве Яна, Вон Ен Бі і Кан Хе Вон пішли в сольну діяльність.
My best part is all for you. 전부 훔치고서 미치게 한 snitch and moving like a glitch.
Кім Мінджу більше приваблювали фільми, і вона стала акторкою. А ось Чійон після IZ*ONE затихла і на великих екранах з'явилася лише в двадцять першому році в Street Woman Fighter. А зараз, в двадцять другому році, стало відомо, що дванадцятого листопада в неї буде сольний дебют. І все було так добре, поки MNET не вирішив бахнути ще один сезон. Ну хоча окей, не все прям ідеально добре, бо на той момент вже зароджувалися скандали з маніпуляторством, із-за чого IZ*ONE доводилося переносити альбом. Під шумок MNET вирішив жахнути ще один сезон. Жіночий, чоловічий, жіночий, чоловічий.
Знову одинадцять переможців, знову учасників вибирають глядачі, да-да-да, чули вже цю пісню. Здавалося, що X один повинні повторити, якщо не перевершити, успіх Wanna One. І тільки встигли вони отримати одинадцять нагород зі своєю дебютною піснею,
Ну нахер.
відразу почалась заворушка. Все почалося з того, коли глядачі почали копатися в історії голосування в шоу та виявили деякі закономірності в учасниках і лейблах, які постійно перемагають. Все це були просто чутки, але в діло втрутилась поліція. Вона провела обшук на лейблах, які підозрювалися у наданні послуг продюсерам шоу, включаючи хостес, напої. Виявилося, що учасники остаточної дебютної групи, можливо, могли бути визначені іще й до початку шоу. Поліція також перевіряла MNET, щоб отримати додаткові докази, і заарештувала декілька людей, які були відповідальні за голосування в produce. Учасники X один і IZ*ONE почали викликати ненависть у людей, тому що в інтернеті їх вважали сфальсифікованою групою. І якщо IZ*ONE ще якось більш-менш вдалося обійти цієї участі, то з X один вся ситуація вийшла з-під контролю, і це завдало великої шкоди багатьом учасникам, на жаль, невинним учасникам. Те, що зробив MNET, повністю і вщент зруйнувало репутацію цих молодих і талановитих айдолів. Після produce контракти були підписані на п'ять років, але дебютувавши в дев'ятнадцятому році, двадцятого група була розпущена. Шоу на виживання, звичайно, річ цікава. Воно дає можливість людині показати себе, свої таланти. І у випадку, якщо ти дійсно талановитий і сподобаєшся людям, це дасть свої плоди, ти зможеш дебютувати в групі, яка вже зазвичай автоматично стає популярною. Звучить цікаво, якщо не рабські умови, про які вже йшла мова, і не сфальсифіковані результати. MNET взагалі красавчик. Любить кожен рік штампувати подібні шоу, займатися злощасним редагуванням і, можливо, далі підкручувати результат. Шкода лише трейнів, які залишають там своє здоров'я в надії засвітитися хоча б на декілька секунд в кадрі. А на цьому у мене все. Пишіть свої думки в коментарях і побачимось в наступному відео.